Сумно і скорботно було у цей день в Луцьку. 11 лютого місто у кафедральному соборі Святої Трійці прощалося з відважним героєм Сергієм Лазарєвим, який до останнього подиху боровся за свою батьківщину та, на превеликий жаль, трагічно загинув. Біль та смуток огорнув місто. Воїн Сергій Лазарєв 1979 року народження трагічно загинув 1 лютого під час виконання бойового завдання, захищаючи територіальну цілісність та незалежність нашої країни в районі населеного пункту Андріївка Донецької області. На превеликий жаль, у цей день в соборі зібралося небагато людей. Розділити біль втрати прийшли лише найближчі. Ті, хто був на прощанні з героями, кажуть, що проводити наших захисників в останню дорогу надважливо, бо ж вони віддали за наше майбутнє найдорожче – своє життя.
Ну, тому що ми маємо свою державу, державу, якій понад 1000 років в історії її державотворення. Держава, звичайно, твориться волею людей, які живуть в ній, добром, працею, але і приходить час, що доводиться її захищати. І саме такий час настав і сьогодні. І оці герої, національні герої, які віддають своє життя найдорожче, найцінніше, вони саме за незалежну Україну, за її соборність, територіальну цілісність.
Місцем останнього спочинку Сергія Лазарєва став сектор військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну.